Друзі, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, і, мабуть, я ще раз все ж таки зайшов подивитися партію, де Каруана грає чорними. Так, давайте ще прокоментуємо. Білі намагаються грати нахабно. Це вірна стратегія гри з сильними шахістами, але в білих доволі багато слабкостей. І кінь чорних може один перейти на Е5, інший на С5. Ось це все таке лайно. А до пункта F7 добратися дуже-дуже важко. Ну, чомусь мені здавалося на С5, не боючись прорива Е5. Тепер з цим конем деякі проблеми. Я б коня одного поставив на С5, а іншого на Е5. Ну, це мені так здавалося. Так, ну білим все рівно потрібно мріяти про королівський фланг. Незрозуміло до кінця, як це робити. Кінь G6, ну пішаком H. Якось там намагатися, може ферзь Е3, ферзь G3, H4, H5. Так, ну того А5 може скинути. Давайте скинемо А5. Ну, краще так віддати. Так, молодець. Гарний слух у шведа. Ага, кінь d4, кінь f5. Молодець, молодець. Правда, ще на c4 віддає. Але, ну, там буде застрибувати. Головне – активність. Молодець. В такому стилі потрібно грати. Чим сильніше ваш суперник, тим активніше, нахабніше потрібно грати. Так, можна піти слон d4, можна король h1, тому що на а4 буде проміжний хід слон d4. Так, що зробить швед? Що зробить швед? Швед же чи узбек? Я вже заплутався. Узбек. Чого я шведом? Бачу синє та жовте. Хоч українцям не називав так. Вибачте, шахіст з Узбекистану. Там доволі багато потужних шахістів, але є й читери. Так, ну слон, ну мені все ж таки хотілося коня на F5 якось туди довести. Ну він так, по пішакам пішов. То може лупанути кінь C4? Так, ось ми з Каруаною однієї думки. Так, але не факт, що це вірна думка. <laughs> Це погано для Каруани. Тому що не факт, що я щось... Бачите, в білих якась контргра. Ну, узбекські шахісти, вони, я ж кажу, доволі небезпечні. Так, ну що, до цього потрібно чіплятися, але ж не всім потрібно не прогавити. Там тура, а якщо буде А5, щоб тут не зависло, ну поки захищено. Тобто, де ми десь хочемо ферзь b7 або ферзь c6, потрібно буде зрозуміти як. Ну і F6 хоче жертвувати, тура Е7. Не потрібно це для бліцу давати такі можливості. Тура Е7, спокійнісінько, так. Ну, можна сказати, Каруана мій учень. Ну, Шипов би так сказав, цей орківський пропагандон. <laughs> Добре, друзі. Так. Ферзів би підміняти та якось, так? Ну, ферзь b7 хочеться інтуїтивно. Ну, можна і тура Е8, але я... Ух ти, нічого собі. Кінь Е5, блоканули. На F7 воно не дуже там атакується. Але можна... Чи не можна? Ну, неприємно, все рівно білі так, знаєте, для бліцу підтиснули трішечки. Що, ферзь c6 піти може? Може, все ж таки підемо ферзь c6?
Ні, хоче. Але що це дає зв'язка? Чому він не ходив король H1? Не зрозуміло. Навіщо ось це обмежив свого ферзя? Слон d4. І слон стояв на 1 так. Чим далі стоїть він, тим за ним важче, друзі, запам'ятайте, важче за ним слідкувати. Довгі ходи по діагоналі – це головна проблема шахістів усіх рівнів. Тому слон на 1 був цікавіший і не підвисав. Так. Ну, Каруана хоче без ризику грати, так? Ах ти, який хитрюга. Хоче забрати на А7 і напасти відразу. Там можна буде і в 6? Ну, я б брав би турою, чесно кажучи. Так. Мій учень грає так само. Там тура G5, якщо щось це захистить. Ну, я шуткую, звичайно, що мій учень. Друзі, це ж гумор. Так, ну що, король G6 підемо поки. Так. Ну, там ми тура G5 встигнемо, чи не встигнемо. Тура G3, тура G3, так. Ага. Може, поєднаємося, а я би так поєднав їх би, щоб прихопити. Ну, що, аж 5 ходимо? Король H7. Вирішив на H6. Ну, добре, там я не хотів, щоб до мене заїжджали. Так, ну тура Е4, тура Е4 швиденько. Ні, ну це вже руками здається, так. Ну, і вийшли королем. Ну, звичайно, тут секунди, я не буду дуже викоментовувати, але забрали. Десь шах, потім підмінка, ну все, підміночка, підміночка, ніночка, підміночка. Звичайно, такі позиції. Ну, бачите, цей багато ходів на примовах робить. Ось. І Каруана не так впевнений, бачите, на перемовах, як цей гравець. Але все ж таки клас є клас. Молодець. Ще одну подивимось, друзі, є начебто час. Ви пишіть, вам цікавий такий формат чи ні. А ще краще підтримуйте канал якимось донатиком і пишіть, мені цікаво, і, будь ласочка, щось ще там попрацюйте. Так, ну цей варіант я ніколи не грав проти орківської партії за білих, але він виглядає доволі цікавим. Але головний мінус для мене, що він дуже-дуже вже років як 10-15 вже проаналізований, тому тут важко щось прокреативити, вигадати серйозну новинку якусь, тому тут можна навіть якось король B1 піти, або тура H на E1, я не знаю, або може ферзь 5 якийсь такий цікавий хід. Так, а він хоче слон H7 має на увазі, так? За пішаком пішли, але там два слонюрика, знаєте, компенсація буде, певна. Ну, такий Каруана, такий, що рахує варіанти. Так, ну це не так зрозуміло, друзі. Бачите, і ком показує рівність, як і я. Тому що, давайте, ну різнокольорові слонюрики, звичайно, білі мало чим ризикують, але ну, це не такий впевнений вже варіант.
Ну, звичайно, з турами ще є варіанти гри на перемогу. Можливо, слон Е6 трішечки поспішили чорні, тому що залишитись у позиції, а ну, дозвольте ось тут, залишитися у позиції з двома слонюриками було б, можливо, цікавіше. Може, це в 6 якось потрібно було почати. Чи відійти королем, не знаю. Щоб F6 не хочеться, щоб там десь поле Е6 підвисало. Можливо, відійти королем. Справа в тому, що зайвий пішак 3 на 2, він у туровому ендшпілі не реалізується, по слону не реалізується, кінь проти слона, ну, при вірному захисті не реалізується. Тобто багато позицій нічийних. І коли ми захищаємось, потрібно намагатися переходити до позицій, які схожі на нічию. І тому ну, не так страшно віддавати таких пішаків, особливо якщо ви маєте якусь компенсацію. В даному варіанті була компенсація у вигляді двох слонів. Мені здається, що ось такий перехід до позиції, тут вже два зайвих пішака у Каруани. А, b5 що він хоче? Тура 8 не можна, b6. Ну так що, просто з'їв там і король b2 чи що. Ну, виграно в білих. Вони, мабуть, ходять, а це я не пересуваю. Так, вибачте. Ага, ось така позиція. Ні, ну виграно два зайвих пішака. Так ось, це була помилка шведського майстра у тому, що він дозволив таки перейти у цей різнокольоровий ендшпіль з різнокольоровими слонами, там з'явилися шанси у Каруани пограти на перемогу. Що з часом? Часом частину партії, можливо, подивимось. Іспанська партія, за білих я таке не раджу, за чорних цікаво. В цілому Е5 я не рекомендую, але вже якщо граєте, ці іспанські позиції, вони доволі цікаві і грабельні навіть для гри на перемогу чорними. Так. Ну, я не бачу проблем. Так, загрожувала десь d5 варіація, або DE, скоріш за все, слон міг підвисати у варіаціях, тому туди пішов Каруана. А що цей ендшпіль? Не хочуть білі йти до ендшпіля, але після слон b7, кінь d2, ну, це 5. Поле d3 хоче окупувати, але поле d5 тепер вічно слабеньке. Такий хід c5 дуже відповідальний, я не впевнений в його якості. Але я і не є суперфахівцем у цих позиціях, я просто кажу про розуміння шахів, як я це бачу, так? Ну, конячку чорним на c5 потрібно вести, а білим кінь f1, e3, кудись на f5 або d5, або кінь f1, g3. Так. Ну, конячку 100% потрібно посилювати. Кінь в білих не грає. Ну, кінь f1, кінь f1, g3.
А що він хоче? Ну не Б4 ж буде ходити, там буде слабкість на С3, а що ще з активних дій? Кінь F3 я не бачу перспектив. Хоча кінь F3, кінь F4, кінь F1 таки пішов шведський шахіст. Що з часом, друзі, дайте я гляну. Часу не вистачить нам додивитися цю партію. І так, ще раз скажу для тих, ну, чорні типово посилилися, прикрили коня, королем прикрили коня, пішаком прикрили стрибки білого коня. Білі грають на активність, намагаються використати пішака А5, який тут притиснув суперника. Ну, гра цікава, друзі. Кому подобається такий формат, кому подобаються такі коротенькі відео з якимись порадами, будь ласка, підтримуйте наш канал. Дуже небезпечне рішення, там десь можна під тура Е1, воно може дуже зависнути. Підтримуйте наш канал і ставте лайки, як мінімум, обов'язково. З вами був гросмейстер Шкуро.